У Кривому Розі для надання кваліфікованої медичної допомоги, а також для безпеки пацієнтів та медичного персоналу, коштом як міського бюджету, так і фінансової підтримки міжнародних партнерів реалізується низка важливих медичних проєктів, зокрема і капітальний ремонт бомбосховища в одній з міських лікарень.
Труднощі були пов'язані з тим, що багато років укриття не обслуговувалось. Було багато затікань води, багато, багато пошкоджених конструкцій, пошкоджені мережі, зовнішні мережі, внутрішні мережі, і це все довелося заміняти.
В укритті були виконані капітальні роботи, проведені комунікації, електрика, вентиляція, встановлений генератор з дизельним двигуном, бойлери, зроблені перегородки, санвузли для маломобільних пацієнтів, пофарбовані стіни, нині прокладається каналізація. У рамках заходів з благоустрою встановлюються бордюри, буде укладене асфальтне покриття.
На сьогодні роботи виконано там більш ніж на вісімдесят відсотків, там, починаючи від оздоблювальних робіт, закінчуючи вентиляцією, електрикою, генераторами і таке інше. Стоїть завдання, ну, зараз дуже швидко, за два-три тижні повністю закінчити і здати в експлуатацію.
Капітальний ремонт укриття розпочався у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Його планують завершити вже наприкінці грудня цього року. Воно буде розраховано на сто чоловік, а також містить повну обладнану операційну, завдяки якій лікарі зможуть надавати невідкладну допомогу та проводити усі необхідні планові заходи навіть в умовах загрози ворожих ударів. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.